Вітаю всіх! Багатьох городників цікавить тема вирощування кавунів. Я живу на Львівщині, люблю вирощувати різні овочеві культури, в тому числі кавуни і дині. І коли вони дорогі на базарі, хочеться їх дуже в цей період, тому вирішила, можна спробувати самому їх виростити. Як тільки раз попробувала, мені це вдалося, тепер вирощую з року в рік, бо кавуни в нас полюбляють всі в родині. І сьогодні розповім, які сорти чи гібриди кавунів я вирощую, які можна посадити в себе на ділянці, ну і коли починати цю сівбу. Про кавуни для початківців в мене вже є відео, в описі перегляньте на нього посилання. Будь-яка сівба починається з насіння. Бажано вибирати сорт, призначений для певної кліматичної зони. Якщо вибираємо гібрид, то він буде рости всюди. Минулого року я вирощувала такі гібриди, як Талісман, Лоріан, Бархан, Бедуїн і Фараон. Цього року теж хочу продовжити вирощувати Талісман, він нас родить, так само Лоріан. Спробую Маракеш і кавун Orange King. Хто вирощував ось такий кавун, напишіть про нього в коментарях. Чи він дійсно смачний, чи виросте в нас такий гарний на малюнку, хочеться його бачити такого на городі. Ну і так само дві дині, це диня Нево і Ребека. Гарний дає врожай в нашому регіоні такий кавун, як Талісман. Він точно виросте. Був такий рік, що в мене виріс Талісман навіть на 11 кілограмів. Такий смачний, солодкий, ароматний, м'якош яскраво-червона. Але його теж бажано вирощувати через розсаду, тоді буде мати швидше врожай. Також добре в нас росте такий кавун, як Бархан. Це ранній, типу Кримсон Світ, найбільш стресостійкий гібрид. А нам якраз таки підходять. Погодні умови різноманітні. То лиє, то пече, тільки стійкий гібрид може перенести такі різні коливання температури. Бархан не скидає зав'язі при стресових ситуаціях. Він виросте будь-кожного. Звичайно, потребує підживки, не дуже й потребує таких обробок від шкідників і захворювань. Якщо вчасно підживити, хоча б 2-3 рази обробити від захворювань, то будемо споживати смачні такі ароматні кавунчики.
Шкірка в цього кавуна тверда, а м'якоть така дуже яскраво червона, соковита і хрустка. Ще він дуже добре лежить, ну і прекрасно транспортується. Маракеш теж ранній гібрид. Період вегетації 80-85 днів від появи сходів, а вже від висадки розсади 60-65 днів. Але це все ще залежить від погодних умов. Рослина така довго плетюча, сильні стебла формує, дуже висока стійкість до стресових таких умов, формує 1-2 плоди. Ну і при несприятливих умовах навіть в нього формуються плоди і зав'язі не скидаються. Форма округло-овальна, вага може бути 8, 9 і навіть 11 кг. Не схильний цей кавун до розтріскування, насіння всередині небагато. Кавун дуже прекрасно транспортується, довго зберігається, прекрасно підходить для свіжого споживання, навіть для консервації. Його і квасять, хто полюбляє саме такі кавунчики. Гібрид бедуїн теж виросте в кожного. Ранній цей гібрид невибагливий до умов вирощування, прекрасно розвивається при загущеній посадці. Якщо є ряд гібридів, які бажано садити на такій досить великій відстані, метр, метр 20, то бедуїн буде родити навіть і при загущеній посадці. Формує 2-3 плоди, форма округло-овальна з смугастим забарвленням. Вага плоду може бути від 7 до 10 і навіть 11 кг. М'якоть така яскраво червона, дуже ароматна і з невеликою кількістю насіння. Цей кавун прекрасно транспортується, так само довго зберігається. Чудовий кавун для свіжого споживання, ну і для консервації. Кавун Фарао має таку подовжену овальну форму і при доброму підживленні може нарости навіть до 15 кг. Шкірка в нього досить така щільна, м'якоть яскраво червона. Теж дуже ароматний, немає ніяких волокон, невеличка кількість насіння. Кавун прекрасно і довго зберігається навіть до 2,5 місяці, чудово транспортується і не втрачає ніяких смакових якостей. Це кавун, який теж може вирости в будь-кого. З динь мені дуже сподобалася диня Нево. Це ультраранній гібрид. Від висадки розсади до збору врожаю проходить 50-55 днів. Ця рослина формує 3-5 плодів навіть при несприятливих погодних умовах. Ну, звичайно, потребує підживлення, як посухати її треба підлити.
Але дуже ароматна диня. Вона така жовто-оранжева, овальної форми, вага може бути 2-3 кілограми, а така соковита, настільки така смачна. Ну, але на відміну від кавунів, вона довго не зберігається, навіть довго не лежить на грядці. Тому, хто планує вирощувати дині, сплануйте, скільки ви з'їдаєте, чи вам потрібно в великій кількості їх садити, тому що дині довго не лежать. Вони так полежать трішки декілька днів і далі їх треба споживати, інакше будуть підгнивати. Коли ж сіяти кавуни і дині на розсаду? Я вже пробувала висівати 22 квітня, це було 2 роки тому. Досить гарно мені тоді пішло вирощення кавунів, бо погодні умови дозволяли. Минулого року думала пришвидше вирощування 2 квітня, но правда так же нам та весна допекла, так настільки холодно було, але якось, Богу дякувати, повиростали. Отже, зрозуміла, що тут поспішати не потрібно. Кавун то не кабачок, який можна накрити плівкою, агроволокном, він все переживе і продовжить далі ріст. Кавун дуже примхливий до холоду. Це настільки теплолюбна рослина, що оті похолодання, холодні ночі дуже впливають на його ріст. Тому не поспішаймо, на розсаду можна висівати після 20 квітня і бажано вирощувати в стаканах ємністю 250 мл. Ну і, звичайно, слідкувати за погодою. Якщо виросте розсада і немає можливості висадити на постійне місце, то тоді робимо так, як я робила. Пересаджуємо в більші ємності, навіть півлітрові і літрові, але принаймні рослина далі росте в тих умовах, яких ми вирощуємо, чи в тепличці, чи в кімнатних умовах. Ну і далі вирощуємо в відкритому ґрунті, коли вже температура буде більше як 16-17 градусів. 16-17 градусів – це має бути температура ґрунту. Отже, в першу чергу купуємо собі якісне насіння гібридів, висіваємо в кінці квітня, ну і будемо з гарними кавунами. Всім бажаю миру, добра, спокою. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.